Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «У чому сила подорожника?». Сьогодні ми розглянемо комікс «Що таке справедливість?», а також підсумковий урок з теми. І на початку уроку, як завжди, трішки повторимо, яка зараз пора року, яке сьогодні число, який місяць, яким було вранці небо, коли ви йшли до школи або прокинулися, що стосовно опадів і кому відома температура повітря. А зараз відкрийте підручники на сторінці сорок вісім, розглянемо завдання один. Пролітаючи над містом, жевжики звернули увагу на металеву споруду. Номул запропонував зупинитися і довідатися, що це. Чи знаєш ти, що це за об'єкт і для чого його створили? Так, це радіовежа або радіощогла, радіобашта, телевежа, телебашта, телевізійна вежа. Висока споруда, призначена для підтримки антен для телекомунікації та трансляції, тобто передавання радіосигналу, зокрема телебачення. Найвищою в історії була Варшавська радіощогла, що впала в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, залишивши найвищу вежу К В Л I T V. Прототипом сучасних радіовеж вважається вежа Ворденкліфт, спроєктована та споруджена Ніколою Теслою в Нью-Йорку. З телевеж передаються сигнали на частоті ультракоротких хвиль і вищі. Ці частоти поширюються прямолінійно лише в межах прямої видимості. Тобто, що вище, вище розташована антена, то далі йде сигнал від неї і більший радіус зв'язку. Віктор зацікавився, як працює телебачення. Прочитайте діалог, що відбувся в телестудії між Віктором і оператором Максимом Петровичем. Про що розповів оператор хлопчику? І як можна передавати телесигнал? Ось розповідь. Спеціальні пристрої перетворюють зображення на радіохвилі, коли телепередача в ефірі, то наче летить у просторі.
А як сигнал поширюється? З телевежі антена-передавач транслює його до антени приймача, що стоїть на будинку. Телесигнал можуть передавати по кабелю, який тягнеться від головної станції до будинків, або за допомогою супутника. Тоді антена-передавач надсилає сигнал в космос. Там на орбіті Землі їх ловлять штучні супутники, вони передають сигнали на супутникові антени, а від них сигнал потрапляє до телевізорів. А зараз подивимося цікаві факти про телебачення. Привіт, друзі! Ось я вам розповім те, що ви не знаєте про телебачення, тож розпочнемо. Як казав один невідомий автор, телебачення – це пристрій, який дає вам можливість нічого не робити, коли вам нічого робити. Вважається, що перший телевізійний приймач був винайдений Максом Дикманом в далекому тисяча дев'ятсот сьомому році. При цьому розмір екрану складав всього три на три сантиметри, а частота передачі зображення всього десять кадрів в секунду. Американський євангеліст Білл Грем порушив свою обіцянку не дивитися телевізор, коли в телешоу Еда Саллівана вперше взяла участь група «Бітлз». А чи знаєте ви, яке було найдовше безперервне мовлення на телебаченні? Ранкомовна швейцарська телестанція «Союз чотири» вела трансляцію Олімпійських ігор в дев'яносто шостому році з Атланти, причому вела її цілодобово протягом шістнадцяти днів. Показ розпочався дев'ятнадцятого липня, а завершився п'ятого серпня. Премія Еммі спочатку називалася Іммі на честь телекамери, яка запам'ятовує зображення. Запитання і відповідь про телебачення. Чому на зорі епохи телебачення дикторки фарбувалися зеленою помадою? В епоху чорно-білого телебачення в камерах часто застосовувалися червоні фільтри, через що червона помада робила губи на екранах телевізорів блідими, тому дикторок і актрис гримували зеленими рум'янами і помадою. Чи можна перевести чорно-білий телевізор в кольоровий режим? У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в Швеції був тільки один телеканал, який віщав в чорно-білому режимі. першого квітня технічний експерт каналу повідомив глядачам, що завдяки новій технології вони можуть легко переключитися в кольоровий режим. Для цього на телевізор слід було надіти нейлонову панчоху.
Ось і все. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення! І трішки творчого завдання. дев'ять. Зобрази у вигляді малюнка чи схеми один зі шляхів, якими інформація потрапляє до телеглядача. І на наступному уроці можете презентувати свої роботи. Діти, відгадайте загадку. Тонке стебло біля доріжки, на кінці його сережки, на землі лежать листочки, як маленькі лопушки. Нам він, як хороший друг, лікує ранки, ніг і рук. Так, це подорожник. Він росте при дорозі, тому і подорожник. А зараз розгляньте уважно ці малюнки. І подумайте, що спільного між цими рослинами. Пригадайте, де ми найчастіше бачимо рослини? Але ми навіть не замислюємося, що навколо нас і під ногами справжній скарб. І цей скарб – лікарські рослини. Майже кожна рослина має цілющі, чудодійні властивості. Та чи вміємо ми користуватися їхньою силою, щоб робити дива зі своїм здоров'ям? За один урок навчитися цього неможливо. Але спробуємо зазирнути до загадкового світу рослинних таємниць. Так, спільного між цими всіма рослинами те, що вони є лікарськими рослинами. Ось, наприклад, липа. Здавна липовий цвіт у вигляді гарячого настою вживають як потогінний засіб. Добре ним полоскати горло, особливо при ангіні, використовується як засіб проти застуди і кашлю. Також липовий чай використовується у косметиці. Наприклад, шипшина. Плоди дуже багаті на вітаміни, вживають відвари чай при всіх важко, важких хворобах, коли камінь або пісок у нирках і після операції. М'ята як заспокійливий засіб також при хворобах шлунково-кишкового тракту. І подорожник. Це рослина, яка росте при дорозі. Листя подорожника використовують, щоб швидше зупинити кров. Сік із подорожника покращує апетит. Насіння використовують при захворюванні шлунку. Діти, зараз відкрийте зошит завдання один на сторінці двадцять п'ять і виконайте схоже завдання. Самостійно запишіть, що об'єднує подорожник із зображеними рослинами. Що в них спільного? Можете поставити відео на паузу, виконати завдання і далі продовжимо роботу.
Діти, розкажіть, чи використовували ви подорожник як лікувальний засіб? А зараз перегляньте відео про подорожник.
І не кажіть, що хоча б раз в житті ви такого не робили. Чудодійна рослина майже на всі випадки життя, а якщо точніше, на будь-яку рану. Дуже зручно, адже росте подорожник майже усюди, вздовж доріг, стежок, у парках, садах та лісах. Чим ще особлива ця рослина, розповім вам я, Каміла Пулатова. Ви не повірите, але лікувальні властивості подорожника люди помітили уже дуже давно. Вчені знайшли про нього опис у першій древньокитайській книзі про лікувальні трави, якій уже дві тисячі шістсот років. У стародавньому Римі та Греції ця рослина була поширеним засобом від розладу травлення, а зовнішньо його застосовували, як і сьогодні, для загоєння ран. До речі, а ви... До речі, а ви помічали? <laughs> Зов'яв! До речі, а ви помічали, що цієї рослини немає запаху? Смак, кажуть, гіркуватий і злегка терпкий. Ну, але я не пробувала, а фахівцям довіряю. Вони також запевняють, що подорожник є чудовий засіб для догляду за волоссям в складі масок чи ополіскувачів. Саме тому його часто використовують у косметології. Лікарською сировиною є листя, яке збирають впродовж усього літа. Зелені неушкоджені листочки обрізають і сушать. У ньому міститься достатня кількість калію, кальцію, магнію, барію та бору. Сік листя подорожника рекомендується для лікування хворих на хронічний коліт чи з гострими шлунково-кишковими захворюваннями. Також активні речовини подорожника стимулюють апетит та сприяють зниженню м'язового тонусу шлунка. Але щоб подорожник встиг набрати найбільших лікувальних властивостей і допомогти вам, його слід збирати в період цвітіння, коли листя ще не змінило колір. Це можна робити багато разів за літо, з травня по вересень. Що саме в подорожнику є найбільш корисним?
Якщо в деяких рослинках є окремі частинки корисні, то в подорожнику є вся надземна частина корисна. Тобто це і її листя, і її насіння. От. І корисна вона є завдяки тому, що вона має дуже широкий спектр лікувальних властивостей. Тобто вона має дію і на внутрішні органи, як відхаркуючу дію, так і антисептичну для зовнішнього застосування, для шлунково-кишкового тракту.
Як правильно його збирати, аби він не втратив свої лікувальні властивості?
Треба збирати молоді листочки, тоді вони більш м'якші і вони, ну, краще видають ті свої складники, які ті, з того соку екстрагуються краще його лікувальні речовини.
Що робити далі? Як правильно висушувати листя подорожника?
Треба обов'язково не на сонці. Це може бути, якщо є можливість захищеному від світла місця, це десь на дахах, він добре сохне. А якщо в квартирі, то Це десь так в такому місці, де немає прямого сонячного проміння.
Із подорожника можна також приготувати сироп від кашлю та бронхіту. Приготуйте листочок та ручку і записуйте. Отже, три столові ложки сушеного листя заливають склянкою окропу та доводять до кипіння. Після цього охолоджують та додають три столові ложки меду. Суміш потрібно вживати по чайній ложці п'ять разів на добу або ж кожну годину при дуже сильному кашлі. І це ще не кінець. Корисні не тільки суцвіття і листя подорожника, але й його коріння. Воно допомагає від зубного болю, укусів комах, а ще лікує щитовидну залозу. Але є люди, яким не підходять лікувальні властивості подорожника. Це ті, у кого підвищене згортання крові, тобто вона дуже густа. Також слід бути обережним із застосуванням подорожника тим, хто має алергію на будь-які лікарські рослини. Та найкраще це взагалі не хворіти. Та найкраще це взагалі не хворіти, тим більше зараз влітку. Насолоджуйтесь теплом і сонечком і не забувайте про вітаміни, яких зараз так багато. А для вас сьогодні старалась я, Каміла Платова. Ще побачимось, па-па!
А зараз трішки відпочинку.
І так, чому подорожник ж дістав таку назву? Загально поширена назва подорожник, бо він росте не тільки біля дороги, але так і проситься всім в попутники. Його дозрілі насіння прилипають до шкури тварин, взуття та одягу людей. Подорожник здавна шанували люди в багатьох країнах світу. Його батьківщиною є Велика Британія. Існує майже тридцять видів цієї рослини. Подорожник широко використовують як лікувальний засіб при ударах, ранах та опіках. Він багатий різними вітамінами, його використовують у кулінарії, з нього роблять салати. Зошит завдання два на сторінці двадцять п'ять. Де росте подорожник? Склади і запиши в зошиті власну казку про те, чому подорожник росте при дорозі. Це вам буде на домашнє завдання. Подумайте, уявіть казочку і запишіть свої думки. І обов'язково презентуйте на наступному уроці. Підручник завдання шість, сторінка сорок дев'ять. При появі кашлю пані Марія вживає відвар висушеного листя подорожника. Купуючи дві пачки подорожника, вона дала провізору сто гривень і одержала п'ятдесят вісім гривень решти. Скільки коштує одна пачка? Якою дією ми можемо дізнатися? Так, потрібно сто гривень відняти п'ятдесят вісім гривень. Дорівнює так, сорок дві гривні коштує одна пачка. Ой, я вибачаюсь, не одна, а дві пачки коштують сорок дві гривні, тому що купуючи дві пачки подорожника, вона а, витратила сорок дві гривні. А як нам дізнатися, скільки ж коштує одна пачка? Так, потрібно сорок два поділити на два дорівнює двадцять, двадцять одна гривня коштує одна пачка. двадцять одна гривня коштує одна пачка, вона купила дві, заплатила сорок дві гривні, дала сто гривень і одержала решту п'ятдесят вісім гривень. Зошит завдання три, сторінка двадцять п'ять. На пункт прийому лікарських рослин привезли сто тридцять кілограмів листя кропиви, а ромашки на п'ятдесят кілограмів менше. Листя подорожника привезли стільки ж, скільки листя кропиви і ромашки разом. Скільки кілограмів листя подорожнику було привезено?
Так, що потрібно е, спочатку дізнатися в нашій задачі? Якщо ромашка у нас невідома, говориться на п'ятдесят кілограмів менше, аніж листя кропиви, тому потрібно від ста тридцяти відняти п'ятдесят дорівнює, так, вісімдесят кілограм це привезли тільки ромашки. Тобто кропиви у нас було сто тридцять, а ромашки дізнались вісімдесят. Але далі говориться, що самого листя подорожника привезли стільки, скільки кропиви і ромашки разом. Скільки ж привезли листя подорожника? Якою дією ми можемо дізнатися? Так, сто тридцять додати вісімдесят дорівнює двісті десять гривень. Тобто подорожника привезли двісті, ой, вибачаюсь, не гривень тут, а кілограм. Було привезено двісті десять кілограм, тому що в задачі питається, скільки кілограмів листя? двісті десять кілограмів. Помилка. Діти, спробуйте створити власний лепбук лікарські рослини, дотримуючись наведеного в підручнику алгоритму. Оберіть тему, складіть план, створіть макет, доберіть і опрацюйте необхідний матеріал, виготовте лепбук, презентуйте результати роботи. А зараз відкрийте комікс на сторінці п'ятдесят один. І давайте поміркуємо, що таке справедливість. Ми зграя, у нас усе справедливо. Ці ягідки для мене, а ви отам поснідаєте. Стривайте, я перша поїм, бо тут на всіх може не вистачити. А де ж зграя? Діти, а як ви гадаєте, чому синичка зрештою лишилась на самоті? Чому подруги покинули її і полетіли? Чи важливо бути справедливим? А чи притаманна така риса тобі?
Діти, а що таке справедливість? Це правильне, об'єктивне, неупереджене ставлення до кого або чого-небудь. Людські стосунки, дії, вчинки, які відповідають морально-етичним і правовим нормам. Чи знаєте ви, що слово «справедливо» ніколи не змінювало свого значення? Як і у давні часи, воно означає правильно, слушно, правдиво. Кожна людина у світі прагне, щоб до неї ставилися справедливо. Ми хочемо, щоб наші здібності цінували, щоб наші дії та старання винагороджувалися. І ми усвідомлюємо, що за погані вчинки нас хвалити ніхто не буде. У свідомості кожної людини є розуміння того, що за добро варто платити добром, а зло має бути покарано. Справедливість найближче до золотого правила ставитися до інших так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе. А як почувалася синичка-вискочка на початку історії? А як почувалася в кінці історії? Як ви гадаєте, чи може вона помиритися зі зграєю і як саме? І перейдемо в зошит на сторінку двадцять шість. Підсумковий урок з теми «Світ невидимий». Розгадай сканворд. І так, перше завдання. Ім'я Жевжика. У нас був Пузлик і Номул. Підходить? Так, Пузлик. Йдемо далі. Два. Досліджує птахів. Згадуємо. Це в нас орнітолог. Так. Третє. Лікарська рослина. Лікарська рослина починається на літеру П. Сьогодні ми з вами вивчали її. Так, подорожник. Наступне, четверте. Ось. На О. Місто, у якому є траса здоров'я. Місто на О. Одеса. Там є траса здоров'я. Ми дивились з вами відео. П'яте. П'яте. Обговорення питання. Згадуємо наш урок, коли обговорюється питання, це називається дискусія. Діти, згадуємо, це все ми вивчали на наших уроках, дивились відео, обговорювали, читали в книзі. Шосте. Плетуть майстрині у Решетилівці. Згадуйте, ми з вами дивились відео. Решетилівські були. Що? Шосте. Килими. Шостий килим.
Килим. Молодці. Сьоме. Чудовий матеріал для ліплення. Діти, згадайте цей урок. Урок, де ми з вами вирізали сніжинки, дивилися, як виглядають сніжинки під мікроскопом. І в цьому уроці якраз нам розказували, що чудовий матеріал для ліплення – це сніг. Молодці. Наступне. Восьме. Дав команду випустити ківш. Хто дав команду випустити ківш? Ну, звісно, номул. Номул. Далі. Шишки для жука-точильника – це дев'яте ї їжа. Так, шишки – це їжа для жука-точильника. Десяте. Те саме, що цькування. Так, це булінг. Теж розглядали нещодавно на попередніх уроках. Одинадцяте. Знизу вверх. Живлення. А що у нас живлення? Перше слово яке? Теж розглядали ось зовсім нещодавно. Так, ланцюг, ланцюги живлення створювали. А тепер згадуємо урок правильної постави. Заслужений лікар України, остеопат. Лікар Касьян. Касьян. Ось і розгадали ми слово. А давайте тепер впишемо виділені букви. І так, з виділених слів склади слово і дізнайся, у яку область ти помандруєш далі. Виписали літери і яка утворилась, яке утворилось слово, яку область? Сумська. Сумська область. Подорожуємо далі. Діти далі самостійно. Завдання два. Оціни, наскільки добре ти працював, працювала цього місяця. І третє продовжить речення. Цього місяця мені найкраще вдалося. Я дізнався, дізналася і найцікавішим для мене було. Допишіть самостійно, будь ласка, ваші особисті думки і успіхи. І так, домашнє завдання. Сторінки в підручнику сорок вісім п'ятдесят один. Ще раз переглянути, перечитати і можна переказати. А також не забудьте, що в зошиті на сторінці двадцять п'ять потрібно вам виконати вправу двадцять два, придумати казочку про подорожник.
А тепер оціни свою роботу за допомогою фразеологізмів. Оберіть цеглинку Лего. Я б сьогодні накивав п'ятами, так чи ні? Нових знань хоч греблю гати, так чи ні? Но нового як кіт наплакав, тобто дуже мало, так чи ні? Відчуваю себе, як у воду опущений, так чи ні? Нові знання, як сніг на голову, так чи ні? От тепер я розпущу пір'я, так чи ні? Діти, ви сьогодні дуже багато і гарно попрацювали. Дякую за увагу. Ще раз можете передивитися, якщо ви щось не запам'ятали або не встигли виконати завдання, творчо попрацювати, передивитися ще раз, повторити. І гарного дня, до, до зустрічі на наступних уроках.